Завдання на відповідності з фразеологізмами обов'язково будуть у вас на ен ем те цього року. Найперше нам потрібно визначити значення усіх запропонованих фразеологізмів. Вітер у голові грає. Так говорять про легковажну, несерйозну людину. Грає першу скрипку. Грати першу скрипку означає бути головним у якійсь справі. Далі виткнути носа. Виткнути або ж витикати носа означає визирнути, виглянути звідкись або ж вийти. Бабине літо – це період восени, коли дуже тепла і суха погода. Отож, розглядаємо речення і е, добираємо відповідний фразеологізм. Перше речення. У нас є пропущений фрагмент далі. Це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна й тепла погода. Підходить тут бабине літо. Далі. На дворі був такий мороз, що аж дахи тріщали. З хати не можна було й носа виткнути. Далі. Треба думати над своїми словами та вчинками. А в тебе вітер в голові грає, тобто людина несерйозна, так? У нашому класі Микола. Якийсь він є, адже він завжди організовує цікаві заходи. Микола грає першу скрипку.